Доброго дня, мене звати Палагнюк Сергій, я директор бізнес-хабу «Горизонт». У нас сьогодні відбувся захід, присвячений Дню підприємництва в Україні. Це круглий стіл для представників малого і середнього бізнесу та представників фіскальних органів. Розглядали досить важливі питання подолання податкових бар'єрів для представників малого і середнього бізнесу, налагодження комунікацій, розглядали питання змін до нового податкового кодексу та податкових реформ. Захід пройшов успішно. Висловлюю подяку підприємцям та представникам фіскальних органів, які взяли участь у проведенні круглого столу, і сподіваюся на те, що це не останній круглий стіл, і на майбутнє очікуємо нових конструктивних плідних діалогів між бізнесом і представниками влади. Дякую за увагу.